Як гарно, дівчата, тендіти, надзвичайно красивий браслетик на таку тендітну ручку. Ну, в мене вона не дуже тендітна, але я вам скажу, застібнулася і нормально застібнулася. Ось, і дізнаємося довжину, але це перший комплект, який у нас з'явився саме з чотирьох виробів. Не тільки сережки, підвіска та каблучка, а й ще додатково браслет. Дівчата, комплект неймовірний. Ціна на нього буде найдоступніша. Ви будете надзвичайно шоковані. Це у нас такий лот експрес буде по тій причині, що цих браслетів дуже мала кількість. Їх не 10, так, пан режисер? Їх буквально там 7 чи 8, так? Пан Олекса? Так, їх буквально 7 чи 8, не 10. Того в нас дуже швиденький буде цей лот. Подивіться, яке серце. Подивіться, до речі, дуже ніжна, в даному випадку дуже ніжний ланцюжок, дуже красивий. Навіть 7, боже мій, як мало, дівчата. Вага браслету 2,8. 2,8. Застібка, ось наш карабінчик. Але, <laughs> подивіться. Боже, яка краса! Гляньте, ось така ніби ще підвісочка додаткова. Сердечка, все в стилі, все в стилістиці, все дуже класно, все дуже круто. Погляньте, як неймовірно. До речі, з іншої сторони серця і є проба. Бачите, як все правильно зроблено. Дівчата, ми вже даємо мінімальну вартість, ви будете шоковані. 1049 гривень, майже 3 грами. Браслет перший з'явився в нашій студії 4. 3 браслети! Я знала, що це буде експрес, наша експрес-лот, експрес-пропозиція. Немає сенсу тримати його далі, того що ви бачите, за кількістю його немає. Якщо ви нас... Якщо що? Так. Якщо ви нас дивитеся не в прямому ефірі, є малесенький шанс, що знову ж таки ви зможете його забрати, того що дійсно ця ексклюзивна пропозиція з величезним, подивіться, фіанітом. Дуже, дуже стильно виглядає, дуже стильно, дівчата, дуже красиво. І це може бути як самостійний браслет, так само і браслет додатковий. Так? Тобто, наприклад, якщо ви носите з камінчиками браслет, Або з інші срібні браслети, то це буде дуже додатково. До речі, зараз так дуже модно носити, поєднувати по два, по три браслети. І це буде, знаєте, така дуже класна композиція. Я нагадаю, що тут високий каст, він в нас, подивіться, який ніжний, такий мережевний, але три браслети залишаються. Дівчатка, телефонуйте просто негайно, встигайте, встигайте його забрати, адже три браслети залишаються на всю країну. Експрес лот, браслет під кодом К1016. Нагадаю, що доставка у нас безкоштовна. Ви приходите ви телефонуєте, по-перше, безкоштовно. Ви телефонуєте безкоштовно, ви приходите на пошту, дивитеся виріб і тільки потім сплачуєте кошти. Все прозоро, все дуже доступно, все, знаєте, дуже комфортно. Маю крокувати далі, мені вже кажуть, але нагадаю, дівчата, що тут в браслеті майже 3 грами срібла, родійованого 925 проби. Ну все, біжимо, спішимо далі, залишайтесь разом з нами.